А ну, пацани, бистренько, чия робота? Привезли переробляти. Страшне, звісно. Масляний канал, отут ссить. Ну, зрозуміло, що ссить, бо ніфіга не воно якось не проварено. Зараз це все буду щищувати, знімати, під нітратом обробляти, дивитися, щоб було все герметично. Тому що масло під тиском і десь клієнт каже, що видуває. Ну, зрозуміло, що видуває. Ну, хто так варить? Дивіться, це що, паяли чи що? Ялки-палки, е? Ось. Ось тут тріщина була, яка тікла. Так, одна тут і друга ось тут. Бачите, ще промокає трошки. Тут треба буде подивитися, бо щось теж тече. Там ще тріщинка, там ще тріщинка. Тут проварив, тут була тріщина, тут проварив, тут була тріщина. Потім дивлюсь, якась цяточка маленька. І туди так само в канал. От тут. Тут, до речі, була різьба. От. І там така малесенька цяточка пенетратом показала, і також йшло до канала масляного. І ось прийшлось заварити, переварити, переварити, переварити. Ось так, бачите, скільки шовчиків. Ось, і зараз дивимося на герметичність. І все. Останній акорд. Все ок. Чистенько, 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 чистенько. Тут якісь тріщинки там на цьому. Це вже не моя парафія. Так, чистенько. Все. Красота, красота. Тут все нормально. О, тут, тут якісь сквозні, коротше, сквозняки. Ну і нахер. Там просто сверлом просверлити десь зробимо. Вже завтра. На сьогодні е, доста. От така проблемка була. Три години мороки. Три години. Якби зразу привезли, набагато швидше би це все зробилося. А перероблювати це просто. Фу, жесть. І при переробці багато затрачається різного матеріалу. Ой, путь додаткового. Це і мапгаз розігріваєш, і багато пенітрата. Пенітрат вроді там тисяча чотириста гривень, але <laughs> ти його вибризкуєш, провірив раз, провірив другий, третій, дивишся, відслідковуєш. Коротше, таке заняття. Ще треба такі крепкі і нерви мати коло такої роботи, щоб після двох зварювальників перероблювати, бо казали, що два зварювальника варили. Ось таке. Готовченко. Яка година? Пів дев'ятої, пора додому.